Що я побачив у роботах Макса Планка? Моє дослідження квантової фізики було б неповним без вивчення революційних робіт Макса Планка, німецького фізика-теоретика, якого справедливо вважають основоположником квантової фізики. Саме Планк у тисяча дев'ятсотому році зробив відкриття, яке змінило фізику назавжди. Працюючи над проблемою випромінювання абсолютно чорного тіла, він дійшов революційного висновку: енергія не може передаватися неперервно, а лише дискретними порціями, квантами. Як зазначається в сучасних джерелах, Планк вводить ідею, що енергія квантується, поглинається та випромінюється. Це відкриття суперечило всім усталеним уявленням класичної фізики, однак саме воно допомогло пояснити явища, які не піддавалися поясненню в рамках класичної теорії. Введена Планком фундаментальна фізична константа, яка зараз відома як стала Планка H, стала ключем до розуміння квантового світу. Особливо мене вразило, що роботи Планка заклали основи квантової теорії, яка згодом була розвинена іншими вченими, включно з Альбертом Айнштайном, Вернером Гайзенбергом та Ервіном Шредінгером. Більше того, Планк не просто запропонував нову теорію, але й став її основним захисником, зокрема підтримавши теорію відносності Айнштайна, що значно сприяло її визнанню наукової спільноти. Визнаючи праці Планка, я зрозумів, що квантова фізика не лише змінила наше розуміння мікросвіту, але й заклала основу для цілком нового світогляду, де енергія, імпульс, кутовий момент та інші величини пов'язаної системи обмежені дискретними значеннями, квантуванням, а об'єкти мають особливі характеристики як у вигляді частинок, так і у вигляді хвиль, дуальність хвильових частинок. Це відкриття стало одним із наріжних каменів для мого вчення квантової єдності, адже воно наочно демонструє, що на найглибшому рівні реальність не є неперервною і плавною, як це здається на рівні повсякденного досвіду, а складається з дискретних елементів, які, втім, взаємодіють як єдине ціле.